Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Курський напрямок, захоплення ще трьох населених пунктів вздовж лінії кордону додатково, просування вглуб на п'ятдесят кілометрів і взагалі, що нам дає ця ситуація. Захоплення російської території нашими Збройними силами України. Тема така нетипова для мого каналу, але про то не можна не говорити, да, тому що дуже велика ціна на кону, і це напряму впливає на перебіг обставин і на перебіг всього нашого життя, усіх українців без виключення, так яким хоч трішки дорога Україна, цікава доля України, бо є й інша, на жаль, сторона українців. Но про тих зараз не будемо, будемо про відповідальних громадян. І, е, тож, Курський прорив, що там відбувається, зі слів очевидців, військових, і як продвигається ситуація, і для чого взагалі то зроблено. Тому розбираємось. Так, перше, знаємо, що да, три дні тому українські Збройні сили зайшли в Курську область і просунулися вглиб, захопивши декілька великих населених пунктів і багато маленьких. Росіяни почали масово туди стягувати сили, щоб зупинити той наступ, хоча, якщо брати по статистиці, то на позавчора було чотириста п'ятдесят квадратних кілометрів, а на учора шістсот п'ятдесят. Тобто бачимо, що ще далі йде продвигання наших Збройних сил. Для чого то робиться і взагалі яка там ситуація? Робиться це для трьох основних причин. Ну, як на мою думку, можливо, там вищого керівництва, якесь інше бачення в цій ситуації в цілому, але той сам факт, що вдалося розробити таку операцію е- і удачно її провести, говорить про те, що є ще в Україні справжні патріотичні військові, так, які вірні присязі, які не злили дані цієї операції, тому що це там багатотисячні війська, і будь-хто міг злити Росії дані, да, про те, що буде захід, і вони підготувалися. А так, значить, ще є в нас хороші генерали з хорошою стратегією, тому що е, за всіма виданнями іноземних журналів е, називають це найблискучішою операцією, одною з найкращих в ході всіх воєн, не лише цієї, а в ході <clears throat> всіх воєн в цілому. Пам'ятаємо, так, е, спочатку Херсон, ні, спочатку давайте Київ, як відвоювали. <clears throat> Ну, там росіяни припустились дуже великої помилки, але тим не менше. Потім Херсонський прорив, так? Ніхто нічого не знав, потім закривають Миколаїв і забирають половину Херсону.
Чудово. Потім Харківський, да, коли забрали там дуже велику частину. Навіть самі росіяни не зрозуміли, як то сталося. <coughs> А тепер вже бачимо на території самої Росії. Тож, е, бачимо, наші Збройні сили дуже ефективні і дуже продуктивні, і дуже чудово все продумують і хорошо роблять. І там на верхушки дуже багато бачимо компетентних, відданих, правильних таких чуваків, які то все продвигають. Ще б забрати, знаєте, оту гнилу серединку таку, яка і продажна, і здає наших хлопців, і оцю корупцію, да, де крадуть. Бачимо, позавчора в машині багажника чотири мільйона євро налічкою в бухгалтера, який забезпечував оснащення для Збройних сил України. Ну, слава Богу, зловили, слава Богу, викрили, але скільки вони вкрали до того. Вчора на один з половиною трильйона гривень е, зловили групу з двадцяти восьми людей, які кормили солдатів і на цьому дуже сильно заробляли. Оце все б забрати, і в нас би була б ідеальна армія. Ідеальна, ідеальна нація, ідеальна армія. Вже б набагато б краще була б ситуація. Бачимо, потрошки ловлять, хотілося б більш швидше, але, на жаль, така ця проросша корупція е, не дає рухати швидше. Ну, надіємося, що незабаром то все різко поміняється, да, вектор свого руху. Все-таки вже ж ростемо якісь більш відповідальні, більш е, якісь правильніші, можна так сказати. Ну, поживемо, побачимо. Тож, Курський напрямок. Е, на мою думку, це дає е, три основні такі переваги. Перше, це війна переноситься на сторону противника. Це дуже хорошо, тому що не знищується наш народ, наша інфраструктура, наші міста, бо росіянам байдуже, кого йде громити. Курський, вони будуть туди авіабомби кидати, їм пофіг, будь-які люди, і свої в тому числі. Погано, що от росіяни цього не бачать від слова зовсім. Друге, це території, які можуть використати як розмінні монети. Територію на територію взамін, да? Було б досить непогано. І третє, саме головне, це показало всьому світові, що Росія не така вже й сильна, як вона себе видає, що то все фантики, що то все картинки, да, які показує Путін.
А насправді все в них там набагато гірше. Плюс читали вчора новину, якщо не читали, то прочитайте, про те, що е, був договорняк між Україною і кадировцями про те, що наші їх не знищують, а ті їх пропускають в Курську область. І це вже, знаєте, отакий підрив довіри всередині між Росією і чеченцями, кадировцями, так? Е, тому що багато чеченців проти тої влади і проти того режиму, а будемо називати кадировцями. Навіть якщо вони там будуть виправдовувати, сказати, що то все не так, механізм запущений, механізм недовіри, знаєте, він то так має накопичувальний характер. Один раз, другий, третій, і потім такий вибух. Дав би Бог, щоб він відбувся, тому що дуже важко знищити Росію так в упор. Ну, все-таки куча хоч старої, але техніки. Багато виробляється ще зараз. Ракети прямо з конвеєра летять на нашу територію. Багато людей, продажних людей, які готові за декілька тих тисяч е, рублів іти воювати, тому що там тотальна бідність. Да? І це все важко перебороти в лоб, як то кажеться. Тому самий найкращий метод – це знищити її зсередини. Не розумію, чому до цих пір інші країни, такі як Молдова, Грузія, да, не позабирали свої території, як, наприклад, Азербайджан, да, де Росія нагло їх окупувала, так по принципу такому ж самому, як в нас Донецьк і Луганськ. Вони завжди діють по тому самому сценарію. От якби ті країни зашевелились, стало б нам набагато легше, тому що це вже конфлікт зі всіх сторін. Но, на жаль, того не відбувається. Можливо, там стоять в їхніх парламентах, в їхніх е- управлінських всіх органах проросійські люди, спеціально там поставлені, щоб того всього не відбувалось при будь-яких ситуаціях. Тож, що в результаті маємо? Захоплено шістсот п'ятдесят квадратних кілометрів на Курській області, це на вчорашній день. Плюс е, збоку, от як дуже класно зробили наші військові, ну прям, е, ну, можна ними пишатися в прямому смислі того слова. Зайшли в одне місце, пройшли далеко, потім розгорнули оборону, да, вирівняли лінію фронту. Коли Росія перекинула всі сили туди, бо звідки саме швидше кидають? З прикордонних територій, да, де звідки десь саме ближче привезти. Вони давай бігом кидати з прикордонних територій, аж українці це все моніторять, безпілотники літають там, все це бачать. До речі, під відео буде посилання на банки, Монобанку і Приват.
на збір на безпілотники. Хто має можливість, має бажання, знаєте, я весь час хлопцям вожу. В минулому місяці було завезено два дрона, один Mavic, один F P V, які активно вже працюють, роблять правильну роботу для нашої перемоги. Тож, хто має можливість, бажання, долучайтеся. Всі відеозвіти вам показую. Як завжди, ще один хлопець не скинув, на жаль, фото, бо зараз саме на виході. Тільки прийде з виходу, відразу відеозвіт вам буде предоставлений. Тож, наші це все бачать. І як тільки десь забралися більшість сил, так, вже захоплюється попід всю лінію фронту і вже доходить до Білгородської області. Вчора вже було коротке відео про зйомку на, сам, на території Білгородської області, населений пункт за два з половиною кілометра від нашого кордону. Ну, то, можливо, якась група, яка зайшла, зняла, да, і вийшла. Але сам факт заходу вже є. І було вчора ввечері така новина, що наші просунулись на п'ятдесят кілометрів вглуб збоку. Отут був, отак, отут була атака, а отут збоку вони так раз на п'ятдесят кілометрів вглуб, і там вже велися бойові дії. Но про захоплення ніяке не звітували, скоріш за все, то був, був такий марш. Зайшли, свою роботу там зробили, щось розгромили, щось перерізали, якусь, знаєте, таку постач-, лінію постачання, показали, що можуть сюди дойти, вернулись назад для того, щоб не потрапити в засідки, для того, щоб не бути оточеними. І це дуже класно, і це дуже чітко, і це дуже, ну, продумано наші роблять ці дії. Тож, тримаємо кулачки за наших хлопців, максимально їх допомагаємо їм, забезпечуємо як тільки можемо, тому що потрібно з цим закінчувати, да? А то, ну, ми ще як старше покоління, і то жити весь час в цьому стресі, напрузі. А от діткам я дивлюсь на них, як вони бояться цієї тривоги, як вони ходять в цю школу, офлайни, ці онлайни. Це все не дає їм можливості нормально розвиватись, на жаль. Тому, ще раз кажу, за наших хлопців молимося по максимуму, віримо в них до останнього, підтримуємо їх скільки можемо, тому що ніхто, крім нас, цього не зробить. Отака ситуація на сьогодні. Це така, знаєте, була вільна тема, але дуже важлива в нашому суспільстві. І пишіть свої думки, як ви думаєте, буде розвиватися ситуація далі. Активно спостерігаємо. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.